Онега заплатила за сорок занять, по факту від'їздила двадцять, внутренний экзамен на автодроме, и заехать нужно четко на линию, а не просто припарковаться. Да, багато таких от відгуків про ту школу. Я не розумію, як ви туди всі йдете. В мене вистачає учнів з цієї школи, які, звісно, підготовлені не просто погано, а дуже погано. Напевно, там теж є гарні інструктори, але давайте так, в рамках Києва, якщо вам школа пропонує менше сорока годин, все, розвертайтесь і шукайте іншу школу. сорок годин – це хоча б гарантія того, що ви від'їздите скільки, скільки треба. По Києву навіть сорок годин – це замало. А щоб ви за сорок годин навчились водити, там ще й матьорий інструктор повинен бути. Тобто сорок годин – це не гарантія того, що ви навчитесь. А якщо ви потрапляєте а, в школу, яка в Києві надає вам двадцять годин чи п'ятнадцять, і розповідає про те, що та може тобі і вистачить, та все, тобі не вистачить. І, скоріш за все, ти будеш в патовій ситуації. Є такі школи, котрі ще й внутрішній іспит продають. Ну, от як, наприклад, а, з, е, ту, що ми згадуємо, а, по шість тисяч гривень, здається. А, ну, коротше, така собі ситуація, не знаю, як то все. А, уже купа коментарів негативних і тому подібне. А, виправляться вони, не виправляться, не знаю. А, вірю, що там є інструктори, які стараються. Я навіть деяких бачу на маршрутах сервісного центру. Тобто вони там ще щось відпрацьовують, але щоб на тих машинах складали, не знаю. Тому будьте уважні і знову ж таки, запорука – це перший червоний прапорець. Немає сорока годин обов'язкових, розвертаємося і тікаємо. В рамках Києва менше сорока годин ви не навчитесь. сорок годин – це не гарантія того, що ви навчитесь. Якщо школа надає сорок годин водіння, це не гарантія того, що вас там будуть вчити і що не запропонують хабаря, або не підведуть вас своїми тортурами до того, що ви самі попросите в них, як би його порішать, бо ви просто втомились. Тобто навчання можна ще й імітувати. А, тож у нас не тільки в Києві одна погана школа, таких вистачає, і е, їх, на жаль, більшість. Тому звертайте увагу на якість водіння, а я вам буду показувати в своїх відосах, як то взагалі повинно відбуватися. А, закріплені відео є, там, де я розповідаю якусь базу, і також є в папках а, пріоритети на перехрестях, то саме головне і основне. Якщо ви їх не знаєте, взагалі ви за кермом і сидіти не повинні, навіть на навчанні, навіть з інструктором. Тож заходьте, підписуйтесь і думайте.